Заміна тепломереж, облаштування паркувальних місць, благоустрій. Такі роботи входять до комплексного оновлення внутрішньоквартальних територій Кременчука. Зараз комунальники працюють в одному з дворів по проспекту Лесі Українки.
Скільки метрів виконано робіт?
62 метри.
62 метри.
Ні, почекайте, 124 опалення і 124 гарячої води.
Це в двохтрубному. Чотирьохтрубному.
Результат завжди позитивний і на благо громади, коли команда працює злагоджено. Депутат міської ради Сергій Порчерян у співпраці з міською владою має наміри осучаснити двір та зробити його комфортнішим для людей.
Віталій Олексійович, з мешканцями дома согласовано до тих двох дерев, де машини там стоять.
Да.
Я зроблю там своїми силами огорожу, отак, ту зелену зону.
Ну.
Уже у нас це саме.
Да.
Машин у дворах багато, проте ставити їх здебільшого нікуди. Тому, коли мова йде про внутрішньоквартальні роботи, тема паркувальних місць виноситься як окреме завдання. Кременчужани таку ініціативу підтримують.
Пішохідну, а там, де зараз працює екскаватор, туди робимо все асфальтом, щоб дві машини ставало вліво і вправо. Десь на 15 машин буде вам безплатна парковка. Добре? Все, домовились.
Домовились, дякую.
Давайте, щасливо.
Спочатку допомога армії та перемога, а вже потім великі проєкти в комунальній сфері. Тому зараз масштаби ремонтних робіт обмежені. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.